Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Малята, сьогодні до нас завітали лялька Тетянка та Романко. Тетянка та Романко в нашому дитсадочку проживають і ніде більш не бувають. Але лялькам дуже хотілося би побувати у місті, подивитися, чим займаються у ньому люди, де та як вони працюють, тобто дізнатися про різні професії. Тож покличемо, малята, нашу фантазію і уявимо, що ми разом із ляльками потрапили у місто. А тут усі зайняті, всі працюють. Спочатку, малята, ми з вами потрапили на будівництво. Тут росте чудовий дім, хтось оселиться у нім. А зводить цей будинок людина, професія якої будівельник. Скажіть, хто будує дім? Так, будівельник. Ось будівельник взяв свою спеціальну лопаточку, кельму, накладає нею на цеглу розчин цементу і зводить стіну дому. Одягнутий будівельник у спецодяг, будівельний жилет або комбінезон, а на голові в нього каска. Якщо хтось трохи знедужав, то варто зайти до лікарні або поліклініки. Тут нам допоможе лікар. Як називається професія людини, яка працює в лікарні? Так, молодці, лікар. Лікар теж дуже важлива професія. Лікар у білому халаті й шапочці. Він уважно оглядає хворого, слухає його і призначає лікування, таблетки, мікстури, а іноді уколи. Лікуватися, на жаль, не дуже приємно, але це потрібно хворим, щоб одужати. Так лікарі допомагають людям, дорослим та дітям. А ось перед нами магазин. Це магазин продуктовий, а працює в ньому продавець. Продавець обслуговує всіх тих, хто прийшов до магазину щось купити. Продавець має бути пильним, точно зважувати і правильно відпускати товар, а ще має бути чемним із покупцями.
Хто працює в магазині, дітки? Так, продавець. І професія продавця також потрібна людям. Ось, малята, пройшлися ми з вами вулицями міста, побували і на будівництві, і до лікарні зазирнули, і до магазину зайшли. А назад вирішили повернутися не пішки, а громадським транспортом, тобто на автобусі. Як ви думаєте, хто нас повезе? Так, професія цієї людини – водій, водій автобуса. Водій уміло керує своїм транспортом, вправно веде автобус і дуже уважний. Водій знає, його завдання всіх доставити в потрібне місце швидко і без прикрощів, щоб не потрапити в аварію, нікого не збити на дорозі. Ось так, завдяки гарному водію ми з вами знов опинилися в своєму дитячому садочку. А тепер, малята, трошки пограємось у гру, яка називається «Хто, де та як працює». Малята, люди яких професій зустрілися нам, коли ми подорожували містом? Назвіть ці професії. Так, будівельник, лікар, водій. Хто працює на будівництві? Молодці, будівельник. А що ж робить будівельник? Так, він будує будівлі. А де працює лікар? Молодці, у лікарні. А чим займається лікар? Так, він лікує людей. Якої ж професії людину ми зустріли в магазині? Молодці, продавця. А що робить продавець? Так, продає товар. А хто возить нас у громадському транспорті? На автобусі, тролейбусі або трамваї? Так, молодці, водій. А як ви гадаєте, чи важлива професія водія? Звісно, важлива.
А інші професії теж важливі і потрібні людям? Так, звичайно. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Малята, давайте пограємо у гру «Картинки зі скриньки». Це термометр. Кому потрібен термометр? Так, термометр потрібен лікарю, щоб міряти хворому температуру. Це кельма. Кому потрібна кельма? Так, кельма потрібна будівельнику, щоб класти цеглу. Це ваги. Ваги потрібні продавцю, щоб зважувати товар. Це світлофор. Кому потрібен світлофор? Так, водію. Світлофор потрібен водію, щоб він безпечно возив пасажирів. Малята, сьогодні ми з вами дізналися, що всі професії важливі, всі професії потрібні. А я вам пропоную дізнатися професії ваших батьків та зробити малюнки професії ваших батьків. Бажаю вам успіхів! Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!